Дорогі друзі, сьогодні 24 вересня. Ви, як завжди, на каналі Сад Вінничини. З вами ведучий Нечай Володимир. Сьогодні хотів показати грушу казахської селекції. Такий осінній сорт, осінньо-літній сорт. Називається Талгарська Красуня. Ну, що ж сказати за цей сорт? У мене їх там не одне дерево є. Він такий смачний сорт, непоганий. Це він показується на айві. Сорт такого виведеного каучу, його цінують цей термін, цей сорт, і він там і на ринку продається. Але що сказати, що на айві він себе показує. Я думаю, що якщо нема поливів, якщо є поливи, то він ще краще буде показувати. А якщо нема поливів, то лучше він би показував би на насіннявій підщепі. Вона менше потребує. А в мене тут як нема поливів, то він не дуже себе проявив так сильно. Але нічого, все-таки для себе він непоганий. Отакий сорт. Зважити вони невеличкі, такі грушечки в мене. Тобто був перегруз ще, вже його зірвали трохи, води не було, то вони отакі. Зважити, я зараз зважу їх. 108. 126. Тоже 126. Ну, в пределах 126 грам, буває і більший. У мене це одне, друге, далі третє. Що сказати? Ну, такий для споживання сорт. Він ж непоганий, якщо розрізати м'якоть. Така вона. По соку. Соку хватає. Сок тече з нього. Солодка м'якоть, він вже, в принципі, перестиг. Багато знають цей сорт, але від нього не відказуються. У мене ще є он до сорт. Я думаю, я далі його покажу. Кучерянка. Ну, він ще зелений. Він ще зелений. Тоді я пізніше з нього зроблю відео. А так, дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, і все буде добре.